Сьогодні побалакаємо про те, чи є правда взагалі, і що воно таке, оце правда, істина. Так от я вам скажу, що правди не існує. Як вона існує, але не на енергетичних рівнях. Бо правда – це сукупне поняття прожитого опиту індивідуму. Тобто правда ця, вона відноситься лише до вас. Тому не треба спорити. Ви ж бачите там, як в коментарях пишуть, сили не існує, магії не існує. Ну, це для людини її сукупний досвід, більше нічого. Тому чому з нею спорити, бо у кожного своє світосприйняття. Тобі ж у нас у кожного своя правда. Тому є закон істини, і закон істини гласить: почуй людину, але не нав'язуй свою правду. Якщо ти пройшов це там собиття якесь болісно, і ти наразі перестраховуєш цю людину від цієї болі, це лише твій негативний досвід і все. Він ніякого відношення до цієї людини не має. Тому будьте дуже уважні з цим. А що ж таке істина? Істина – це закон, це як, знаєте, це неможливо так на ролику описати. Це коли дві людини спорять, кожен доказує свою правду. І спускається істина, яка каже, ось дивись, ну, типу, і ти не прав, і ти не прав, подивись посередині. Тому вертаємося до закону балансу, у нас всього порівну. Для того, щоб зрозуміти оцей закон правди і істини, тут таке, знаєте, істина – це щось справжнє. Справжнє – це коли людина не начиталася, коли людина щось відчуває. І я вам розповім одну історію, таку показову моєї учениці. І питання її стояло в тому, що ну як от хтось заробляє справедливо по її баченню, а хтось несправедливо. І хтось там десь одну копійку десь вкрав і вже розраховується своєю енергією, своїм здоров'ям, іноді навіть життям. І ну як це працює? Так от прийшла до мене учениця, і вона питає, ну, Лариса, ну розкажи, як так? Я десь щось лишнє взяла, і у мене сразу відбувається щось у житті. А люди роками там ворують гроші і так далі. Ну і вона привела приклад своєї куми. Кума відомий маркетолог, і вона працює на одну велику маркетингову агенцію. Ну, вона там головна, і у неї там працює біля 200 людей, підлеглих 200. І от що ця кума робила свій час? Вона, ну, хто знає, що таке маркетинг, що таке зв'язок з супермаркетами, той мене пойме. І вона там підписувала якісь договори і получала откати. Ну, і за ці всі кошти купила собі квартиру, машини. <laughs> Ну, і все нормально, вона щасливо живе, народила двох діточок, всі здорові, щасливі, люблячий чоловік. І <laughs> я цій учениці дала завдання піти до куми між навчанням, ну, ввечері, і спитати її. Ну, тобто людина ходить, носить ці мислі, мало того, що привносить цій кумі негативу. Але я нічого не пояснювала, я сказала так. Кажу, ти пойди, скажи свою правду і почуєш істину. <laughs> І вона пішла, вона задала це питання своїй кумі, а кума, ну, типу, тебе нічого там внутрі совість ніяка не заїдає. А <laughs> ця кума, вона що сказала? Вона каже, слухай, я зараз працюю і тримаю відділ із 200 людей. У них кредити, квартири, машини в кредитах. Вони народжують дітей. Наприклад, якщо б я мала свою агенцію, я б оцю всю роботу взяла б там 12-15 людей і все б зробила. А вона каже, ну і що? Ну, і то, що залишаючи тут, а вона дійсно могла, і вони дуже боялися, що вона уйде. Залишаючи тут, я залишаю 200 сімей у спокої. Тому, мабуть, я заслуговую на якісь ліві додаткові прибутки зі спокійним серцем. Оце найголовніше. Вона взагалі не відчуває ніякого відчуття провини чи ще щось. Вона впевнена, що вона робить хорошо. А так, там скільки, 180 людей залишилось би без роботи. Тому вам отакий опит для усвідомлення вашої правди і істини. Завжди шукайте середину.
Бо у другої людини другий опит і друге сприйняття життя. А все працює на вібраційному рівні. Якщо ти розумієш, що ти робиш гарні діла, тоді навіть в таких ситуаціях мозок передає тільки ці вібрації і ніяких інших. А якщо ти ще не зробив нічого, а вже боїшся або рахуєш себе винуватим, ти вже отримав той результат, на який ти заслуговуєш. Дякую за увагу. Як вам зайшла ця інформація? <laughs>